Всім привіт! Сьогодні у нас 10 листопада. Отримав я, так скажем, заключну посилку від Sadim.com, інтернет-магазину саджанців. Зараз хочу її вскрити, подивитися, в якому стані ці саджанці, та показати вам, які сорти тут у мене цього разу. Ну, наперед скажу, що в мене тут яблуні і два кущики ожини. Так, ну ще хочу показати ось два кущики ожини, як вони їх примотали, щоб не використовувати додаткове місце. Ну, ось так відбувається упакування саджанців різноманітного типу. Так, ну ось так виглядає однорічний кущик ожина Polar. Це, здається, польський сорт. А також ожина, ну, по-російськи небеса можуть подождать, по-українськи небо може зачекати. Ось такий саджанець. Ну, ці саджанці садити набагато простіше, їх просто витрусив із цього контейнера і у маленьку ямку посадив у землю, і навіть можна і не поливати. Чесно кажучи, я навіть уже втомився її розпаковувати, так добре воно все тут замотано. Ну і поки ще не забув, буду на яблунях використовувати ось такий стимулятор росту, ось такий корнівін, який називається Grandis. Не знаю, наскільки він ефективний, мені його порекомендували у магазині хімії для садоводства, тому побачимо. Сильно багато я його сипати не буду, буду просто в воду сипати, якою поліваю саджанці. Так, будемо дивитися, що у нас тут. Яблунька Гренні Сміт. Коренева хороша, місце прищепи хороше. Зараз я покажу, а потім всі помию та будемо садити. Всі яблуні я старався замовляти на 106-й підщепі. Так, далі яблуня Камео. Наступна яблунька Оріон. Четверта буде яблуня Джероміні. П'ята буде яблуня Golden Parsi. Чесно кажучи, я не знаю, що це за яблуня. Мені здається, я такої не замовляв. Ну, хай буде, подивлюся в інтернеті, самому цікаво, що це за сорт.
Яблуня Аскольда, яблуня Амброзія. Оцю яблуню я найбільше хотів. Я її ще навіть весною шукав, але вже її весною ніде не було. І яблунька Бені Шогун. А ота Голден, от мені цікаво, що то за яблуня. І яку я замовляв, мені цікаво, на яку замінили. Ну, десь там, можливо, знизу, зверху я напишу, з чим її поміняли. Так, ну а зараз, коротше, я їх мию і саджаю. Тому що 5-6 яблунь садиться на цій дільниці, чи 5, чи 6, а 2 яблуньки поїде на другу дільницю. Ну і також хочу ще раз зробити таку невеличку рекламу для цього магазину, де я їх купував. Магазин садовий Sadim.com. Рекомендую. Як кажуть, рекомендація від чистого серця, бо саджанці дійсно хорошої якості. Дуже вдячний менеджерам, дуже вдячний продавцям та людям, які займаються розмноженням оцих дерев і цих саджанців. Ставте пальчик доверху, пишіть свої коментарі, пишіть, чи у вас є такі сорти, як вони у вас себе показують. Так, і невеликий постскриптум, як кажуть у нас. Роблю невеличку ямку. Вже тут я перекопав, бо тут викопувалася у мене малина. Воно тут все, так скажемо, земля рихла, трошки ось на днях дощик навіть проходив. Отакі корінці тут. Коріння більше, ніж достатньо. Сюди ми посадимо польський сорт Polar. Садимо на рівні з землею. Отак легенько засипаємо це все діло. І соломою чуть прикриємо. Отак буде. А на зиму, якщо будуть великі морози, то я накрию навіть якимсь відром, щоб їх захистити трошки. Ну і так само з іншим. Між кущами у мене виходить десь по 2 метри приблизно, можливо, навіть трошки менше. Хоча треба 3 метри, але у мене тут нема де сильно розігнатися. Тому буде 2. І небо може зачекати. Ну, а тепер на цьому точно все. До наступного відео.